Між населеними пунктами Миргородської громади розпочали поточні ремонти доріг. Миргородський міський голова Сергій Соломаха говорить, поліпшення погодних умов сприяє роботам із благоустрою.
В цьому році в бюджеті ми заклали кошти на ремонт доріг і по населених пунктах, і між населеними пунктами. Розпочали зараз дві бригади. Ремонти спочатку будуть ремонтуватись дороги між населеними пунктами. Зараз на Петрівці, Петрівці-Гаркушинці і Малі Сорочинці, Довгалівка. Оця дорога потім в напрямку Трудолюб-Шахварцівка і в напрямку на Дібрівку, потім на Вовнянку. Оце ті, що в планах перш, першочергово зробити ці дороги. Я ще хочу сказати, що дорога Лубни, що йде з Лубен на Сорочинці, це ми туди не, не можемо ремонтувати її, вкладати туди кошти, тому що вона на іншому балансі і як там буде ремонт. Я надію, що там також будуть ремонти зроблені.
Приступити до поточних ремонтів доріг у Миргороді, за словами очільника громади, планують у середині травня, після виконання усіх тендерних процедур та за сприятливої погоди.
На жаль, в цьому році, так як і в минулому, ми не можемо робити капітальний ремонт. Капітальний ремонт буде зроблено тільки по вулиці Данила Апостола, там, де буде перекладені теплові мережі, а потім зроблений вже повністю ремонт цієї вулиці. І, мабуть, більш всього, що все, тому що просто у військовий час немає можливості у нас робити капітальні ремонти, вони просто не проплачуються через казну. Разом з тим, я хочу сказати, в тому році ми тільки десь у липні, в серпні почали ремонти доріг, то в цьому році я надіюсь, що ми десь ще раніше. Кошти на це є.
Наразі на ремонт асфальтного дорожнього полотна в самому Миргороді, населених пунктів Миргородської громади та на ремонти доріг між ними в місцевий бюджет закладено близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.